Магнезію. Хлопці, будь ласка, можна попросити вас магнезію?
Она руку толстая, понимаешь, не тонкая. Чтоб тонкая была, узкая.
Однією рукою.
Не, да нет, не, он нет. У него масса меньше.
Ну підтримуємо, це ж ваші земляки.
С толчка, с хорошего.
Не дев'яносто кілограмів, які підіймав Віктор.
Присядь трошки. Присядь и толкни. Вот так.
Ну давайте двома, добре.
Молодец.
Давайте двома вже. Трішечки отак двома, а потім однією.
Там мышцы мало. Двумя разрешил двумя. Там мышцы, да?
Це накачаний чоловік.
Ну да. Они слабые. Там мышцы развиты на один толчок.
Давай ще трішки! Ще трішки!
Коти додому.
Каже, ну-ну-ну, дивись мені. Може досить.
Да то тоже не подумай.
Чекаю вашої підтримки. Що, я тебе прошу, не мучайся. Подивись, ти, ти не розчаровуйся.
Есть своя технология этой силы.
Я тобі дякую за сміливість. Я розумію. Ти погано, можливо, поснідав, ну нічого страшного. Я говорю, не розчаровуйся, тому що для тебе у нас є ще випробування, яке зараз хлопці, бачите, асистенти готують.
У этого масса больше полраза того, я не может поднять. Тут массу надо делать. Хорошую. Надо було сало поїсти сьогодні.
Це потрібно буде тягнути автобус Богдан, в нашому випадку Ісузу.
Маєчку дав. Заработав маєчку.
Всього на п'ятнадцять метрів, вага шість тонн, це тобі не шістдесят кілограмів однією рукою піднімати. Почекай, нікуди не йди. А тепер настала черга Колі.
Маєчку.
Я дивлюся, що Коля постійно відвідує тренажерний зал, принаймні чимось займається, можливо, навіть важкою атлетикою. Що ти робиш? А однією давай. Думаєш, точно не вийде? Ну хоча б на плечі закинь для красивої фотографії. Дивись, така красива фотографія виходить. Коли гантелі тут збоку, а ти отак стоїш.
Ну попробуй с толчка. Вася, помогаем. Тяжелая.
Ну все, дякуємо хлопцям. Хлопці, асистенти, будь ласка, приберіть нашу гантелю. Коля, ми тобі також дякуємо за сміливість. Будь сильним, натхнення. Будь ласка, не тікайте, не тікайте. Ми вас запам'ятали і вас нікуди не відпустимо.
А, ну що, це була всього-навсього друга вправа, дамбл, циркова гантеля. І її виконував Віктор Юрченко, ваш земляк. Гантеля дев'яносто кілограмів, вагою дев'яносто кілограмів. Сім повторень, сім повторень, трішечки не дотягнув до рекорду України.
Сейчас повний автобус наб'ють.
А я нагадаю, рекордсменом України у вправі циркова гантеля являється Володимир Рекша, місто Львів, і власна вага, між іншим, Володимира абсолютно така ж сама, як, як і вага гантелі, також дев'яносто два кілограми. Настала черга третьої вправи. Я би хотів звернути увагу асистентів, що абсолютно нерівно стоїть автобус.